Всім привіт! Купив ось такий відеореєстратор на AliExpress. Коштує він приблизно сорок доларів. Сьогодні буду його встановлювати і хочу показати трошки. Ось так він приїхав, я його вже розпаковував. Ось так коробочка трошки пошкоджена, але все там ціле. Що маємо в комплекті? В комплекті маємо ось такий кабель живлення, щоб можна було підключити від запобіжників U S B C. Далі маємо камеру задню, доволі довгий кабель, щоб підключити. Живлення від прикурювача. Доволі такий еластичний кабель і довгий. До нього я буду підключати. Ну і сама камера. Ось так вона виглядає. Це просто наклейка, екранчик тут. Посилання буде в описі до відео. Купив я на AliExpress, дуже швидко прийшла до мене. Ось так. Це G P S. В інструкції написано, що підключаємо цей кабель живлення до G P S і від G P S вже до камери. Але я його не буду підключати. Але можна підключити. Інструкція. В інструкції маємо, який додаток встановлюємо до цієї камери. Це до G P S як підключити, ось те, що я кажу, казав. Запасний скотч двосторонній. І ось такий адаптер до карти пам'яті, якої в комплекті немає, але я вже собі докупив на шістдесят чотири гігабайти. Ось так воно встановлюється. Живлення підключаємо тут, камеру заднього виду тут. Ось так воно крутиться. А будемо підключати, покажу. От, хочу її приклеїти тут за дзеркалом. Попередньо я тут протер обезжирювачем. Дістаємо саму камеру. Знімаю плівку. Знімаю тут плівку і клею.
Готово. Надіюсь, більш-менш рівно. Ось так виглядає з зовнішньої сторони. Ось так виглядає з середини. Зовсім не видно за дзеркалом. А знаходиться ось тут. Буде добрий доступ до кнопочки нам. І видно, і видно екранчик. Так легко воно виймається звідси. Крутимо і можемо собі переглядати, що нам потрібно, і вставляємо назад. Зараз беремо живлення, відкриваємо тут, вставляємо. Дуже надійно воно тут сидить. І кабель буду протягувати сюди, потім туди, туди, ось так, туди, туди і до камери. Ну от і готово. Пустив його сюди, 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 там, там, там. Вийшов тут, зайшов туди, туди. І ось так. Ось так і до камери підключив. Ось так от виглядає.